А труби падають красиві, красиві. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І труби, ось такі прекрасні, як тут, у нас по Одесі стоять, ну, досить таки частенько і рясненько, тому що ці труби мають дуже важливу функцію, забезпечуючи теплом населення міста Одеси. Але от про те, в якому вони стані, ми вже говорили не раз і скажемо сьогодні знову, тому що знову з трубами погано і знову на це потрібні гроші. І дуже-дуже немаленькі. Читаємо. Комунальне підприємство «Теплопостачання міста Одеси» розпочало масштабні роботи з демонтажу верхньої частини димової труби районної котельні «Північна-1», аби вона справно працювала взимку. Що ж з нею сталося? Труба значно нахилилася і в будь-який момент може обвалитися. Як це сталося, до речі, минулого року із північною номер 2. Вона просто завалилася, і на її ремонт було виділено тоді, наскільки я пам'ятаю, понад 64 мільйони гривень. Що з нею зараз? Ну, складно сказати, тому що там кінь не валявся, начебто розпочались роботи, але там що до їх завершення, ого. І зараз от Північна 1 теж хилиться і все з нею зле, а на її ремонт, якщо зазирнути в Прозоро, виділили 41 мільйон 994 тисячі 616 гривень і навіть 75 копійок. Це вже на якісь там косметичні доробки. Це, до речі, дуже здорово і дуже показово. Значить, на відбудову повністю труби 64, а за те, щоб знести, 42. Практично та сама вартість. А потім, щоб відбудувати ще раз те, що вони знесуть, це ж, напевно, треба буде ще раз оголошувати тендер. А тендер у нас виграло товариство «Енергетично-дорожнє будівництво», засноване в 2005 році, керівник і співзасновник компанії Юрій Клімов. І, як ми пам'ятаємо, підприємство, цитую, регулярно виграє багатомільйонні тендери на будівництво доріг по всій країні. Тобто не дорогами єдиними, ще треба ж і труби підлатати часом, щоб не падали. А навіть якщо не падають, то треба знести, потім знову побудувати. І кожен раз по 40 мільйонів тиць, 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 тиць. А теплопостачання таке, слухай, ну в нас же не одна труба. Можна дочекатися, щоб вони всі потихеньку почали валитися і потихесеньку роздавати на кожну по 40 мільйонів. Клімовим, не Клімовим, всім тим, хто захоче виграти. Нас таких охочих дуже-дуже багато, і ми про це знаємо. Якщо читнути обґрунтування тендеру, рішення про те, щоб зрізати <laughs> трубу, було прийнято після проведення додаткових геодезичних вимірювань, які показали необхідність зниження висоти труби до такої-то позначки, траля-ляля, Для того, щоб запобігти можливому обваленню частини труби, що може привести до серйозних наслідків. Якщо ми заглибимося в те, що забезпечує ця труба, то вона є джерелом теплопостачання для 354 багатоквартирних будинків, 16 медичних закладів, 31 закладу освіти, 39 бюджетних установ і 258 інших організацій і підприємств міста Одеси. Роботи, до речі, повинні бути завершені до кінця вересня. <laughs> Дороге теплопостачання міста Одеси, ми вам робимо ручкою і кланяємося в ноги за те, що ви ставите під ризик сотні будівель і установ, і тисячі одеситів, я б сказала, навіть десятки тисяч, через своє власне недбальство і через те, що ви не здатні провести вчасно превентивні заходи для того, щоб потім не треба було ані зрізати, ані добудовувати. Але, ну що ж, маємо ми те, що ми маємо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.